Залишатись довгі роки молодими, активними, життєрадісними і здоровими хоче кожен з нас. Тільки про те, що берегти своє здоров'я потрібно з молодих років, замислюється далеко не кожен. А даремно, адже набагато легше зберегти своє здоров'я, ніж потім докладати багато зусиль, щоб його повернути. За даними досліджень, стан здоров'я людини на 15% залежить від медичних служб, на 15% від генетичних особливостей, а на 70% визначається саме здоровим способом життя. Попросіть 50 людей визначити, що таке здоровий спосіб життя. І ви швидше за все отримаєте 50 різних відповідей. Це тому, що немає єдиного способу бути здоровим. Для однієї людини це може означати, наприклад, проходити 10 тисяч кроків 5 разів на тиждень, їсти фастфуд тільки один раз на тиждень і проводити віртуальні або особистий час з близькими через день. Для когось здоровий спосіб життя – це може полягати в тренуваннях і пробіжці двох марафонів на рік, дотримання дієти і повній відмові від солодкого. У преамбулі статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я зазначено, що здоров'я – це не лише відсутність хвороб або фізичних дефектів, це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя. Оптимальне здоров'я – це максимально можливе здоров'я, яким людина здатна володіти, виходячи з його минулого і генетичної схильності. Існують 7 основ, 7 основоположних пазлів концепції оптимального здоров'я. І ваше самопочуття в майбутньому буде залежати від кількості пазлів в вашому житті. Зверніть увагу на основні. Фізичні вправи, просто фізична активність обов'язкові, незалежно чи займаєтесь ви в тренажерному залі, або ви просто вийшли на вулицю на прогулянку, або ви граєте зі своїми дітьми. Головне, щоб ви не сиділи перед телевізором, а постійно рухались. Наступне – це відпочинок, тобто достатній сон. За останні 10 років проводилось дуже багато досліджень, присвячених сну. Нормальна тривалість сну 7-8 годин на день. Саме це веде до довголіття. Зниження тривалості сну призводить до посилення запальних процесів організму. Наступне – це регулярний медичний огляд. Ну, по-перше, треба чітко розуміти, що з усіма проблемами зі здоров'ям одному не впоратись, тому потрібна допомога професіоналів-лікарів. Ну і дуже важливий пункт – це належне харчування, тому що саме компоненти, які ми отримуємо з продуктами харчування, і виконують головну роль палива для нашого організму.
Необхідно намагатися дотримуватись нормальний баланс між макро- і мікронутрієнтами. Це фундаментальні принципи, і всі вони дуже важливі. І навіть якщо ви будете брати декілька принципів, декілька пазлів, вони вже будуть покращити ваш стан здоров'я, а ті, хто прагнуть дотримувати усіх принципів, то вони можуть значно поліпшити своє здоров'я або зберегти те, що вони вже мають на тривалий період життя. Наш раціон повинен складатись з макро, мікро і фітонутрієнтів. Макронутрієнти – це білки, жири і вуглеводи, які відіграють різні ролі в нашому організмі. Білки або протеїни допомагають нашим клітинам рости і відновлюватись. Жири зберігають енергію на тривалий час, ну а вуглеводи використовуються як миттєве паливо. Окрім макронутрієнтів, нам також потрібні поживні мікронутрієнти, вітаміни і мінерали. Мікро, адже ми потребуємо їх у значно меншій кількості, навіть попри те, що вони відіграють величезну роль в нашому організмі. А також наш організм потребує органічних складових рослин, які мають назву фітонутрієнти. Вони допомагають захистити рослини від бактерій, грибків та інших небезпек. Щоб отримувати найцінніше від фітонутрієнтів, усі ми маємо споживати найрізноманітніші кольорові фрукти та овочі. Завдяки фітонутрієнтам ми залишаємось здоровими, а наш організм функціонує як слід. Найпоширеніше запитання – навіщо мені стежити за своїм харчуванням? І на це питання краще відповість статистика, яка вказує частку смертей, пов'язаних із неправильним харчуванням серед дорослих. Україна займає перше місце і має 37%, далі Польща, вона має 24%, а на третьому місці посідає Швеція, вона має 18%. І ця статистика, вона, звісно, пов'язана з хворобами, які виникають через неправильне харчування. А це саме ожиріння, цукровий діабет, виразки та гастрит, гіпертонія, стенокардія та атеросклероз, ниркова недостатність, анорексія та дистрофія. Ми бачимо таку статистику, тому що сучасне життя сповнене несприятливих чинників, які перешкоджають належному щоденному споживанню поживних речовин. Нестача часу для готування, висока вартість корисної їжі, втрата вітамінів у процесі зберігання та приготування їжі та надмірне споживання нездорової їжі та напоїв. А ось дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка рекомендує нам з'їдати щонайменше 5 порцій фруктів і овочів щодня, але у середньому людина споживає 3 порції фруктів і овочів на день. Якщо ми з вами покладемо на ваги всі макро- і мікронутрієнти, які отримає сучасна людина, то побачимо, що корисних, від яких залежить наше здоров'я і самопочуття, буде менше, аніж шкідливих, які визивають скриті запалення в організмі та інші процеси.
І ось для того, щоб нам навчитися харчуватися правильно, використовуйте правило тарілки. Зазвичай це принцип не настільки точний, як прорахунок по грамах вашого раціону, але якщо ви зайнята особа і у вас немає часу вести щоденник харчування, то принцип тарілки однозначно заощадить вам час, а може навіть і нерви. І щоб зрозуміти суть, нам треба з вами взяти тарілку діаметром до 24 см і подумки розділити її навпіл. Потім одну частину розділити ще раз наполовину. У вас вийшло всього три частини. Одна найбільша і дві поменше. Перша частина овочева. Найбільшу частину тарілки повинні займати овочі. Друга частина вуглеводна, тобто гарнір. Правило тарілки говорить, розправившись з овочами, приступай до гарніру. Це може бути складні вуглеводи у вигляді різних каш, картоплі, макаронів з твердих сортів пшениці, хліба грубого помелу. Ну і третя частина – це білкова, тому що білок – це будівельний матеріал для нашого організму. Цю частину тарілки ми заповнюємо нежирним м'ясом, рибою, морепродуктами, яйцями, сиром, бобових або соєвими продуктами. І все це чудово в теорії, а на практиці ми не в змозі з'їсти необхідну кількість їжі по різним причинам. Наприклад, щоб отримати необхідну кількість вітамінів, мінералів і фітонутрієнтів кожного дня, нам треба з'їдати більше 5000 кілокалорій, а це вдвічі перевищує денну норму для сучасної людини. Тому нам експерти рекомендують доповнювати наш раціон дієтичними добавками. Серед великого асортименту торгівельної марки Nutrilite можна виділити першочергові продукти для кожного дня. Їх ще називають базові або функціональні. Вони допоможуть забезпечити організм основними елементами для міцного здоров'я, молодості і чудового самопочуття. Це той мінімум, який кожен з нас може вкладати в себе, щоб бути здоровим. Наразі ми маємо два набори базових продуктів на вибір. Відрізняються набори тільки рівнем підтримки організму. Якщо у вас активне життя і ви не в змозі постійно контролювати своє харчування, ваш вибір – це набір базове тріо з Double X від торгівельної марки Nutrilite. Ну а якщо ви тільки починаєте замислюватись про підтримку свого організму і не знаєте, з чого почати, то базове тріо Дейлі від торгівельної марки Nutrilite саме для вас. Продукти допоможуть комплексно компенсувати необхідні для життєдіяльності речовини. І щоб уявити важливість цих речовин для нашого організму, нам на 3 хвилини треба перетворитися у велосипед, який виконує найголовнішу поїздку у своєму житті. І тривалість цієї подорожі залежить від якості велосипеду.
Вітаміни, мінерали і фітонутрієнти можна порівняти з колесами, на яких тримається велосипед. Вони можуть заповнювати прогалини і задовольнити щоденні потреби у поживних речовин та дозволяють організму і мозку працювати як слід. Дейлі від торгівельної марки Nutrilite містить базову кількість основних вітамінів і мінералів, а також містить ексклюзивні концентрати від торгівельної марки Nutrilite, одержані з 6 рослин. Double X від торгівельної марки Nutrilite містить удосконалену і розширену формулу, що забезпечує посилену підтримку вашого організму, коли його потреби у поживних речовинах зростають. Double X містить збалансоване поєднання 12 необхідних вітамінів та 10 мінералів. Вона забезпечена комплексом PhytoBlend, особливим поєднанням 22 рослин, отриманим із фруктів, овочей і лікувальних трав, які не завжди просто включити у щоденний раціон. Так само, як рама є основною конструкцією велосипеду, білки в нашому організмі є будівельними цеглинками. Вони складають основу м'язів і кісток. Клітини проходять власний життєвий цикл, вони відмирають щодня, щосекунди, а білки допомагають відновлювати клітини в нашому організмі. Перевага протеїнового порошку від торгівельної марки Nutrilite в тому, що він може забезпечити необхідну кількість білку без зайвих калорій. Він містить всі незамінні амінокислоти, які організм не здатен синтезувати самостійно, і інгредієнти отримані з натуральних рослинних джерел білку, тобто це соя, пшениця і горох. Це протеїн високої якості, який має низький вміст жиру і відсутність холестерину, а також він ідеальний для кулінарії. Ланцюг – це серце велосипеда, завдяки якому той здатен рухатись. Так само омега-3 жирні кислоти підтримують нормальне функціонування серця. Комплекс омега-3 від торгівельної марки Nutrilite містить оптимальне співвідношення омега-3 жирних кислот ЕПК і ДГК. Одна капсула комплексу омега-3 від торгівельної марки Nutrilite забезпечує організм приблизно такою ж кількістю омега-3 жирних кислот, а саме ЕПК і ДГК, що й 28 грамів сьомги або тунця, або сардин. Омега-3 жирні кислоти знаходяться у формі тригліцеридів, а це говорить про якість продукту. Набори відрізняються і правилами прийому. Якщо ми говоримо про набір базове тріо Double X від торгівельної марки Nutrilite, нагадую, що це підсилена підтримка, то вранці к 3 таблеткам Double X ми додаємо одну капсулу комплексу омега-3 від торгівельної марки Nutrilite. А ввечері також к 3 таблеткам Double X ми додаємо протеїновий порошок у кількості, яка вам необхідна, але мінімум одна порція. Набір базове тріо Дейлі від торгівельної марки Nutrilite має більш прості правила прийому.
І більш підходять для початківців в темі здорового способу життя. Тому таблетку Дейлі і одну капсулу омега-3 ми додаємо вранці до нашого раціону. А ввечері нам тільки залишилось зробити коктейль або просто додати до страви протеїновий порошок. Ваша версія здорового способу життя – це те, що ви визначаєте. Немає нічого, що ви повинні або не повинні робити, щоб бути здоровими. Визначте, що змушує вас почувати себе добре і що приносить вам найбільше щастя. Потім почніть з малого, коли будете вносити зміни. Так ви з більшою ймовірністю досягнете успіху, а маленькі успіхи перетворюються на великі вигоди. А базові продукти від торгівельної марки Nutrilite стануть для вас надійними помічниками.